Гепатит А – це вірусне захворювання, яке вражає печінку. Може мати як легкий, так і тяжкий перебіг. Вірус гепатиту А передається через забруднену воду, продукти харчування, а також після контакту з хворою людиною. Інкубаційний період в середньому триває від чотирнадцяти днів до двадцяти восьми днів. Після перенесеного захворювання формується стійкий імунітет. Тобто людина може перенести вірусний гепатит тільки один раз в житті. Вірус зберігається в зовнішньому середовищі дуже тривало, у воді від трьох до шести місяців, у випорожненнях хворого до місяця, але він гине через п'ять хвилин кип'ятіння. Основними симптомами гепатиту А є жовтяниця, виражена загальна слабкість, нудота, блювання, можливе підвищення температури. Найдієвішим методом захисту є вакцинація. Вакцинувати можна дітей з дванадцяти місяців та дорослих. Вакцина дозволена вагітним, тобто вона є абсолютно безпечною. Після введення першої дози уже формується захисний імунітет. Після контакту з інфікованою людиною ми маємо два тижні для того, щоб ввести прививку, щоб не захворіти. Також ефективним методом захисту є дотримання гігієни рук. Потрібно мити руки з милом та теплою водою принаймні двадцять секунд, особливо перед приготуванням їжі та після відвідування вбиральні. Також потрібно ретельно мити овочі перед вживанням. Якщо ви сумніваєтесь в якості вашої води, яку ви вживаєте, краще або кип'ятити її, або е, вживати бутильовану воду. Якщо ви маєте якісь скарги чи симптоми, звертайтеся в Смілянську міську лікарню, ми завжди раді вам допомогти.